Запит є, а пропозиція маленька. 5 басейнів в області функціонують для навчання дітей плаванню. Дітям із Кам'янця-Подільського, Нетішина, Шепетівки, Теофіполя та Красилова пощастило мати змогу тренуватись.
Бажання є в дітей, да, приходять на плавання, ну, взагалі, а в спорті залишається менше. Бо діти приходять як оздоровитися в основному, а вже в спорт хто відбирається, хто хоче на подальшу займатися, відбирається для спорту.
Бажаючих відвідати секцію чимало. Хтось для загальної фізичної підготовки, хтось залишається в спорті назавжди. Однак кожен з них переконує, емоції басейн дарує неймовірні.
Я займаюся цим, щоб не бути дуже слабким і бути сильним, і щоб мої батьки були раді за мене. Це дуже круто, коли плаваєш.
Після змагань в мене радісні емоції.
Я люблю плавання за те, що тут можна розвиватись і досягати вершин. Продають емоції дуже гарні, насолоджуєшся.
Мати в області більшу кількість басейнів було б непогано. Однак на працюючі секції сьогодні не вистачає тренерів.
Зараз в нас мало тренерів в зв'язку з військовими діями, от, тому, може, в цьому і якісь проблеми.
Хмельниччина – область, яка має чимало спортивних здобутків, і плавання – не виключення. Тож, попри брак кадрів та незначну кількість самих басейнів в області, тренери запевняють – попит є, а отже є й сподівання, що у майбутньому цей вид спорту зазнає значних змін на краще. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».